Денис купив нові обновочки до зварювальних апаратів, нові рукава. От користуємося ось такою маркою. Фірма. Яка довжина рукава, Денис?
5 метрів.
5-метрові.
І то німецьке.
Яка ціна таких?
Цей 5 100.
5100?
Да. А цей 6 150.
Це типу лучше якийсь, да?
Да. Це німецький.
Німці?
Да.
Правильно. Ми не скільки багато заробляємо, щоб купляти ерунду, да?
Ну,
Ось такі обновочки. Ну, підуть в роботу. Вова, а це для чого?
Щоб вішати.
Вішати?
Да.
Так. То я, звісно, сварщик, але не наскільки, як ви.
Так, можно в работу забирать?
Да, давай. Працюй. Все, тому якщо вам потрібно виготовити металоконструкції, телефон в профілі, набирайте, виготовимо вам любі ваші проекти. Як виготовлення самих металоконструкцій, так і монтаж, так і будівництво складів під ключ. Від сваїв фундаментів до покрівлі і водостічної системи. Всім гарного дня, телефонуйте.